Привіт! Сьогоднішній випуск ми присвячуємо вже не подвір'ю, а внутрянці. Покажемо вам, що ми зробили, трошки, може, розкажемо, що плануємо зробити. Ну, взагалі, початок робот всередині хати.
Папа, я фарбую.
Угу.
Добре.
Добре, Костік, я тобі дозволила, фарбуй.
Добре.
Перше, що ми почали робити саме в хаті, то спробували трохи помити стіни, щоб позбутися затхлого запаху та змити двадцятирічну пилюку. Хата не те щоби смерділа, але трошки повонювала, особливо до того, як ми повиносили килими та інші старі лахи. Стіни у хаті побілені, і ми, чесно кажучи, не плануємо грандіозних шпатлівок та виведень в ідеальній поверхні. Хочемо спробувати просто добре змити побілку, зашпатлювати тріщини, десь там їх поремонтувати, де потрібно, зробити нову проводку, наробити нових розеток, а стіни пофарбувати зверху водоемульсійною фарбою. Один куточок ми, власне, так і зробили. Текстура виходить ну дуже класна, як дорога дизайнерська штукатурка. <laughs> Важко це на відео передати. А нехай поки стоїть, будемо дивитись, як воно себе поведе із часом. Ютуб-експерти кажуть, що так не можна, що треба цю, цю побілку знімати повністю, але воно вже більше місяця стоїть, іначе все добре. Подивимось, не знаю. Потім ми перейшли у нашу майбутню спальню і розмили побілку на ній та пофарбували вікна. До речі, про вікна. Вони у досить непоганому стані, і ми хотіли би поки їх залишити, такі, як вони є. Не ставити пластик та не робити ідеальні гіпсокартонні відкоси. Водоемульсійна фарба на стінах, вона також дозволить зберегти текстуру глиняної, глиняної стіни. Все це у сукупності дозволить лишити настрій старої, у хорошому сенсі, хати. Всі ці нерівності, вони мають свій якийсь особливий шарм. Взагалі хотілося б побудувати інтер'єр поєднаннями автентичності та сучасності. Угу. Оце ми вирішили по приколу потолки поміряти. Стелі, вибачте, вибачте. І що у нас виходить? У нас виходить... Бляха, три. Ми думали два дев'яносто, а тут три. Це якийсь Версаль. У вікнах, до речі, дуже масивна віконна коробка, ще й оббита багетами. І нам дуже шкода всю цю красу виносити і ставити пластик. Тим більше, що в старих хатах пластикові вікна дуже часто починають мокріти і від цього цвітуть відкоси. А дерев'яні вікна, як то кажуть, дихають. Перед всіма цими роботами ми, а вже ж, повиносили з кімнати меблі. І тут нас чекало дещо неочікуване.
Неприємний сюрприз нам підкинула підлога. Як ви пам'ятаєте, коли я робила рум-тур, я казала, що з нею можна жити, але, на жаль, я помилялась, тому що, тому що тут згнили лаги. І дуже парадоксально, що класні дошки, здоровецькі класні на настил, а лаги, вони лежать прямо на землі, і вони такі дешевенькі і простенькі. І що? І що? Нам тепер прийдеться зривати всі поли і заливати підлогу. І це, напевно, найстрашніше. О, сусід прийшов. Привіт, сусід. Як твої справи? Нормально твої справи? Так ось, нам прийдеться зривати цю підлогу, заливати все це, і буде у нас тут ламінат. Ну, стало зрозуміло, що до окраски ще дуже далеко. Але помили стіни ми все одно не даремно, тепер в хаті пахне не старим пивом, а новим ремонтом. Наступного разу на внутрішні роботи ми приїхали великою компанією з половиною сім'ї чоловіка та двома дітьми. Юра з чоловіком своєї сестри розворотили у цей день півхати, а ми з Юриною сестрою та його мамою були на підхваті. Почали з того, що зірвали підлогу у спальні. О, бачите, які лаги? Те, що я казала. Так що варіантів немає, коли заливати. Хлопці нам позривали дошок, а ми з дівчатами розчистили для них місце біля сарайчика і складали на красиву кучку. Дошки ці товстезні, добротні, ми ще знайдемо їм застосування, обов'язково знайдемо. Наприклад, поремонтуємо дах гаража чи зробимо крутий обідній стол або кухонну столешню. Ми взагалі дуже любимо працювати із деревиною і мріємо у майбутньому про свою столярку. Після виносу дошок ми виносили рештки лаг, які повністю струхлявіли та перетворились майже на тирсу. Цю тирсу ми згрібали та складали на рядно і виносили. Як бачите, нам активно допомагали діти. Вигнати їх з цієї кімнати було просто неможливо, тож прийшлось видати їм рукавиці і інструмент. А ще в цей день Оленка, яка дуже боїться висоти, здійснила щось неймовірне, злазила на горище.
Боїшся?
Мама, не боїшся?
Костік!
Мама, ти не боїшся? Голові боїшся получити?
Я боюсь! Оце вилізла я на горище. Ну що, я думала, буде гірше. Баняк стоїть для голубців. Чоботи стоять. Ой, висить щось. Це тут, походу, сушили, я не знаю. Я просто не в курсі цього сільського сетінгу. Якісь тут банки. Опа! Ой, чого я, на... чого я нагнулася? Жіночі сапоги.
Тухлі. Стропила виявились цілими та сухими, під шифером навіть є рубероїд, що на ті часи було рідкістю. На горищі взагалі треба буде поремонтувати комин і зробити нормальний вхід, бо він трохи погнив і розвалився.
Ось це місце, де буде майбутній туалет. І сьогодні я хочу трошки його погребти, бо тут мотлох, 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 мотлох. Тут скло, це все, поки там хлопці будуть поли розбирати і грубу. Тут вже дірка є у фундаменті під туалет, так що добре. Так що початок вже покладено.
Ми плануємо також перенести перестінок десь приблизно на метр, щоб ванна кімната мала розміри десь два з половиною на два метри. І тут ви бачите, що я не дуже хороший блогер, тому що до я засняла, а після забула. Тож, будь ласочка, повірте мені на слово, стало трошки краще. Поки ми з дівчатами носили дошки і дрантя, хлопці почали готуватись до демонтажу груби із лежанкою. Тут можна при кращому освітленні подивитись на диван та шафу, як, які всім так сподобались.
Вызывайте Кракена, блядь.
Скільки просто, да? І думаю, що оце мені пригодилась архітектурна освіта. Хоч десь. <laughs> Да, Злата?
Да.
Хороші цеглини з груби ми виносили і складали на красиву кучку. Як ви бачите, ми взагалі любимо все складати на красиві кучки. Потім ця цегла ще згодиться для якихось вуличних робіт. Зробити відмостку, там змурувати горловину септика чи щось таке, бо в приміщенні її вже використовувати не можна. Коротше, не пропаде.
Лена, де ваша печь?
М?
Де у вас ще третя?
Третя печка в сарайчику. Я тобі покажу потім, домовились? Зараз покажу. Прибираєш?
Я.
Угу.
Тільки хлопці відійшли від напіврозваленої груби <laughs> на перекур, як налетіли малі і стали допомагати. Після того, як виносили дошки, взялися за грубу всі разом. Як ви бачите, з піччю виносили і стіну між Костіною кімнатою та кухнею. На кухні є ще одна груба, більша, а ми вирішили лишити тільки її. А ця, до речі, була збудована з якогось сміття, чого там тільки не було.
Ось так було до того, а отак тепер сьогодні. Все, знесли грубку, ось цю лежанку, яка нам не потрібна. Ну, раніше так будували, то й таке. Все, стіни немає. І е, отак от будемо ставити новий перестіночок. І зараз, якщо ще сил вистачить, то спробуємо розібрати отут підлогу, поки нас тут багатько сьогодні. Так, ну що, сил у нас хватило, але на кухню <laughs> майбутню. Отак, зараз. Тепер можна отак зробити. Ось, позривали. Тут зривалось не так легко, як у нашій майбутній кімнаті. Тут були погнивші не лаги, а самі дошки. Таке. Оп. Тут буде перестінок з газоблока. Ну, тут будуть двері, як і були. Ну, планіровку ми лишимо ту саму, нам подобається, тільки без ось цієї грубої лежанки. Лишимо ось цю грубу і будемо комбінувати, напевно, з кондиціонерами спочатку обігріваючими.
І ось от таку кучу сміття ми зробили за цей день. Це рештки лежанки і гнилі дошки з підлоги. Як ви бачите, напрацювались ми за, за цей день дуже добре, і ми дуже-дуже вдячні <laughs> нашим родичам, що вони приїхали і допомогли зробити стільки багато роботи. І дітям було дуже весело не порівняти з якимись батутами. Малі навіть побачили кроля, який прийшов до нас скуштувати хріну. А племінниця намагалась сховати в светр і привезти додому ото сіре котеня, яке ви вже бачили в наших відео. День був насичений, тож ми поїхали додому віддячити сім'ю шашликами. Далі будемо зривати підлогу у решті кімнат, зносити перестінок у ванні, будувати нові перестінки і шукати тих, хто нам залиє підлогу. Так що не перемикайтесь.